Я про те, що дуже важливо бути от в контакті з людиною і розуміти, що його дратує в цих стосунках і що не дратує.
Так.
І коли людина говорить, буде або так, або так, що це означає? Це психологічне насилля.
100%.
Або, ну, а ще коли ще підмикається маніпуляція. Так, якщо не подобається, я тебе тут не тримаю, це моя квартира.
Ага. Це хто говорить, жінка чи чоловік?
Там, чи...
Будь-хто, да.
Чоловік, звичайно, якщо ти так не робиш.
А чого би не жінка? Було б непогано.
Любі стосунки мають бути не ідеальними. Я хотіла сказати про те, що немає ідеальних, вони мають бути гармонійними.
Угу. Ну, нема, да. Угу. Угу.
І коли ми десь поступаємося своїми, да, якимось моментами, ну, тому що я це можу поступитися, наприклад, що якщо його шкарпетки лежать біля його там носа, ну окей. Ну, якщо він не хоче прибирати, ну окей. А він може поступитися там тим, що я фарбую там лак так, як я хочу. І це окей, якщо ми це проговорили.